Освіта – це щось, що стосується абсолютно кожного. Але чи замислювалися ми коли-небудь, чому вона така важлива в нашому житті? Сьогодні ми подивимось на освіту очима соціологів і спробуємо розкрити її приховані, а іноді і зовсім неочікувані функції. Тільки вдумайтеся в цю цифру – тринадцять з половиною років. Саме стільки часу, в середньому, американець проводить у школі. І це, до речі, ще без урахування коледжу чи університету. Це ж величезний, просто велетенський шматок життя.
І от виникає логічне питання – навіщо все це? Адже школа дає нам не просто факти з підручників, правда? Виявляється, її роль набагато глибше. Існують приховані соціальні функції, які ми сьогодні і спробуємо розкрити.
Гаразд, давайте до справи. План на сьогодні такий. Спершу з'ясуємо, звідки взагалі взялася ідея обов'язкової школи. Потім глянемо на структуру системи освіти, взявши за приклад США. Далі розберемо, які в неї є явні, а які приховані функції. І наостанок поговоримо про те, як звичайнісінькі взаємодії в класі можуть впливати на майбутнє. Отже, почнемо з самого початку, з історії. Як так вийшло, що освіта перетворилася з привілею для небагатьох на обов'язок для абсолютно всіх? Знаєте, соціологи дивляться на освіту значно ширше, ніж ми звикли. Це не просто ходіння до школи. Це, по суті, такий соціальний інститут, через який суспільство передає нам не лише знання і навички, а й, що дуже важливо, свої культурні норми та цінності, тобто формує нас.
Що цікаво, саме слово «школа» походить від грецького «сколе», що означало «дозвілля». Так, у стародавній Греції вчитися могли дозволити собі лише заможні чоловіки, у яких був вільний час. А от все кардинально змінилося вже у дев'ятнадцятому столітті, коли з'явилися перші державні школи. І уявіть, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в усіх штатах США відвідування школи стало не просто можливістю, а законом. Добре, з історією розібрались. Тепер, щоб краще зрозуміти, як це все працює, давайте подивимось на конкретний приклад. Візьмемо структуру американської системи освіти як одну з доволі типових моделей.
І що ми бачимо? Абсолютна більшість учнів у США, аж вісімдесят сім відсотків, навчаються у звичайних державних школах, які фінансуються з податків. Десь десять відсотків обирають приватні, часто через релігійні мотиви або якісь спеціалізовані програми. Ну і зовсім невелика частка, всього три відсотки, навчається вдома.
Сам освітній шлях виглядає доволі звично. Спочатку йде початкова школа, десь з п'яти до одинадцяти років. Потім середня, яка триває аж до повноліття. І вже після цього для когось відкриваються двері коледжів та університетів.
Але що ж відбувається після школи? Виявляється, вища освіта – це зовсім не даність. Подивіться, лише близько третини американців віком від двадцяти п'яти років мають диплом бакалавра, а наукові ступени, такі як магістр чи доктор, здобувають і того менше, всього дванадцять відсотків. А гаразд, тепер давайте подивимось на це з точки зору соціології. Є такий підхід – структурний функціоналізм. Якщо просто, то він розглядає суспільство як такий собі живий організм, де кожна частина виконує свою важливу функцію. І ось цей підхід допомагає нам зрозуміти, які ж саме заплановані, очевидні функції виконує школа.
І тут важливо розрізняти два типи функцій. Є явні, це, власне, те, для чого школи й створювали свідомо, а є латентні або приховані, це такі собі побічні ефекти, які виникають ніби самі по собі. Почнемо з явних.
Отже, в чому тут суть? Школи роблять набагато більше, ніж просто вчать читати і писати. По-перше, вони нас соціалізують, передають культурні норми, наприклад, патріотичні цінності. По-друге, вони інтегрують людей з абсолютно різним походженням в єдине суспільство. Крім того, школи часто стають центрами інновацій, готують майбутніх працівників і, звісно, видають дипломи, які, по суті, визначають наш соціальний статус і кар'єрні можливості.
Добре, з очевидним розібралися, а що ж відбувається, так би мовити, за лаштунками? Давайте перевернемо монету і подивимося на ті самі латентні, тобто приховані функції освіти.
Ну, по-перше, школа – це, по суті, гігантський центр денного догляду за дітьми. Це дає батькам можливість працювати. По-друге, це місце, де ми знаходимо друзів на все життя, а дехто і майбутніх партнерів. Тобто створюються соціальні мережі. І, що дуже цікаво, школа привчає до чіткого розкладу, до ієрархії, готуючи нас до роботи в офісі чи на заводі. Це явище іноді називають моделлю фабричної школи.
А тепер давайте різко змінимо масштаб. Від великих суспільних процесів перейдемо до того, що відбувається всередині одного класу. Є ще один соціологічний підхід – символічний інтеракціонізм, який каже, що наша реальність значною мірою створюється через щоденні дрібні взаємодії та наші уявлення одне про одного.
Ключова ідея тут – самоздійснюване пророцтво. Звучить складно, але насправді все просто. Це коли якесь переконання або очікування змушує нас поводитися так, що це переконання врешті-решт стає реальністю. І ось як цей цикл працює. Уявімо, вчитель чомусь вирішив, що учень дуже здібний. Він починає приділяти йому більше уваги, хвалити. Учень, відчуваючи це, починає більше вірити у власні сили і вчиться краще. В результаті початкове переконання вчителя ніби підтверджується. Але, на жаль, цей механізм так само добре працює і в зворотньому напрямку.
І ось тут ми підходимо до найнебезпечнішого. Коли такі пророцтва базуються на якихось соціальних стереотипах, вони починають відтворювати і навіть посилювати нерівність. Очікування, пов'язані з расою, статтю чи соціальним класом учня, можуть напряму дуже реально вплинути на його академічні успіхи. Що ж, давайте підбивати підсумки. Що ключового ми сьогодні з'ясували? По-перше, ми побачили, що освіта – це не просто про навчання, це надзвичайно складний соціальний інститут. По-друге, вона виконує як явні, очевидні функції, наприклад, підготовку до роботи, так і приховані, як от догляд за дітьми. І по-третє, ми зрозуміли, що те, що відбувається на мікрорівні у звичайному спілкуванні вчителя з учнем, може мати просто величезні наслідки для майбутнього. І наостанок питання, над яким варто замислитись. Якщо пригадати шкільні роки, чи можна помітити, як приховані функції школи та очікування інших людей могли вплинути на чийсь освітній шлях? Як це формувало досвід, і не лише навчальний?